Будете за щось боротися. Можливо, ви будете з собою боротися, з якимись своїми внутрішніми сумніннями, переживаннями, комплексами, або будете досягати того, що ви хочете. Ви будете йти за тим, чим ви хочете, робити те, що ви хочете, і прикладати для цього максимум зусиль. Друга карта, що вас чекає в майбутньому? Вас чекають якісь ваші ілюзії, переживання, якісь ваші сумніння. Те, що не було ясно, це відійде. Подивитесь на ситуацію глибше, і ви нарешті зможете більш чітко, більш проаналізувати її правильної точки зору, зважити всі за та проти і подивитися на ситуацію по-новому. Третє. Силу. Ви будете сильною такою, ви зможете досягти все, все, що ви хочете. Ви зможете е, вхопити удачу за хвіст, вам будуть якісь нові можливості доступні. Е, те, що раніше було незрозуміло, неясно, тепер це відходить. Ви виходите з цієї темряви, е, можливо, нова робота, можливо, йдете на роботу просто. Те, що ви думали, ви зможете воплотити в життя, вас, ви зможете всього досягти. І ви буде, ви будете проявляти себе з лучшої сторони, ви будете в цій ситуації проявляти свій досвід, ви будете майстром проявитися в якійсь ситуації.